Радий вітати всіх небайдужих знов. Тепер зимовий портал у нас. Тут у нас сніговички і костюм. Причому костюми ще й на трійку, на четвірку. Давайте починати зі сніговичків. Швидкий фіолетовий бустер. Оце той герой, який на беті був занадто сильний. Його начебто, як я пам'ятаю, трішки підрізали вже. Але тим не менш він лишається сильний. Що робить? Бустить здоров'я на сімсот шістдесят. Це непогано, це фактично як Гатор разом з пасивною здібністю. Ну, плюс-мінус. Але тут одразу якби без всіляких пасивних здібностей буст. Вже приємно. Далі отримають союзники п'ятдесят відсотків шанс ухилитися від особливих мін, які наносять шкоду. Не від усіх, але тіл-, а тільки від тих, що шкоду наносять. Але цей ефект триває постійно, поки не буде ухиляння. І це означає те, що якщо ваш герой не помре випадково, і ніхто не здиспелить цей, ці ухиляння, то колись воно спрацює. Тобто його можна сприймати як, е, гарантований баф, який просто не гарантовано спрацює одразу, а може потім. На кшталт божевілля, власне. Тільки тут шанси не змінюються, але можна здиспелити. Далі, після того, як ухилиться ваш герой, цей герой отримає міньйона. Міньйон матиме двісті відсотків здоров'я, тобто це теж десь плюс там сімсот-вісімсот здоров'я. У нього не так багато здоров'я. Ну, сила нормальна, а здоров'я не так багато. двадцять відсотків.
Ну, я думаю, теж вісімсот буде, там чотири тисячі точно має бути. Так, це Вуліуса при п'яти тисячах там вісімсот, а тут при чотирьох теж буде. Навіть, я думаю, трошки більше. двадцять відсотків. Тобто загалом виходить, умовно кажучи, тисяча шістсот бусту, причому в двох різних виглядах, один прямий буст, один в вигляді міньйону. І ще й ухиляння корисні. Ну, виглядає як дуже сильне ухиляння, тобто, наприклад, по вам б'є якийсь там Устаданант, який має нанести дві з половиною тисячі шкоди. Ваш герой ухилився. Все, вважайте, що цей герой полікував на дві з половиною тисячі. Запобіг отриманню та такої великої шкоди. Але, звісно, Устаданант може і не промазати, і вдарити по ефекту, ще зі збільшенням таланту мага, і впасти. Е, на жаль, от, е, ці ухиляння добре працюють з розподілом шкоди. Бо тоді навіть якщо попаде, то попаде не по всім, а по одному комусь, умовно кажучи, чи по частині. І воно шкоду вирівнювало б. А зараз розподілу шкоди нема. Останній, хто був, як я пам'ятаю, з корисних, це Міхаїл той, і він вже давно застарів. Оце невеличкий недолік. Але швидкий герой, талант шенця, заряджається з легендарними військами за сім без всіляких бардів. Альфа-сила, зниження шкоди, трішки довше проживе. І в цій сім'ї ще додали, ну, вони ще раніше додали, просто зараз воно можна виділити, трішки морозу. Це щось на кшталт зараз мода робити в саппортів, наприклад, у героїв історії, або там морозна шкода, або вогняна, вона трохи більша, і потенційно сильніша, але залежить від того, скільки шкоди нанесли героям. Тож її треба розкривати. Це ближче десь до якоїсь там, наприклад, токсикандри, яка десь прокляттям накладає пасивно мороз. А точніше, вона прокляття накладає, цей мороз накладає. Тобто, як невеличкий бонус можна ждати. Загалом, якщо брати таких от п'ять героїв, то сумарно в них може вийти непогано так шкоди. Якщо в суперника нема лікарів, то вони можуть і саппортами повбивати. Ще можна розглядати цей мороз як посилення е, Вернікс кішки. Вернікс, так її звати, синя. Але ну, кішка синя, по-перше, трішки в колір не підходять. А по-друге, буде, мені здається, проблема, що ви цим будете перебивати мороз кішки. Тобто за рахунок того, що вони різних кольорів, ви не можете в потрібному порядку їх накладати. І будуть певні незручності. З одного боку, ви або лікуєтесь, або мучитесь, але мороз залишається від кішки. Тому таке.
Я все ж таки розглядав це як просто бонус і не намагався прямо чимось його розкривати. Сам герой хороший. Безумовно хороший. Якщо впаде, можна качати. Флоренсія. Це середній ударник. Особливо вміння ніколи не промахується. Ну, припустимо. Наносить триста сорок п'ять відсотків шкоди по всім ворогам. Це мало. Устада наче теж наносить стільки ж, але він і наносить додатково там вісімсот шкоди до вісімсот шкоди за розігнану атаку, і ще атаку розганяє, тож і ще й талант мага, тож шкоди там буде ну прям набагато більше, ніж оце. То триста сорок п'ять відсотків, на жаль, нікого не здивуєш, як для середнього героя це мало. Ворог з найбільшим залишком здоров'я блокується. Щось на кшталт Скорії. Тобто випадково, ну майже випадковий, мається на увазі, що ви не контролюєте, хто заблокований, але заблокується хтось. І призиває міньйонів. двадцять відсотків здоров'я, це як в попереднього Ноеля. Тобто теж буде там, умовно кажучи, вісімсот. Виходить, чесно кажучи, що воно якось так. От Скорі, наприклад, те ж саме, якщо от порівнювати третій пункт. Скорі різала атаку. В цьому була її перевага. Там і била потужніше, ядро ще било додатково. Тут виходить шкоди мало. Блок незрозуміло кого. І невеличкі міньйончики. Якщо просумувати це діло, то вийде наче й нормально. Але от зазвичай герої все ж таки орієнтуються на якомусь конкретному пункті, а інші вважаються додатковими. А тут виходить, що навіть не можна виділити щось, якусь перевагу в ній. Тому мені от не подобається цей варіант. Бонусна атака, ну, буде бити триста шістдесят п'ять відсотків замість трьохсот сорока п'яти. Мені здається, це нічого особливо не змінить. Військо клірика. Тут навіть не зрозуміло, яке військо ставити під неї, яке лікує додатково. Чи, наприклад, бойове якесь військо з супротивами на атаку, бо і шкоди ж він особливо наносити не буде. Ну і знову ж таки мороз невеличкий. Ну, в принципі, мені здається, мороз не виправляє ситуацію зі шкодою. Мало і довго чекати. Хоча тут теж, в принципі, на, з військами нашкрябає, там вісімсот п'ятдесят, може дев'ятсот навіть шкоди. Але все одно маловато цього. Ну так, дев'ятсот має бути навіть більше. Але за чотири ходи то не так практично.
Та ж Вернікс шістсот з чимось б'є кожен хід, а тут дев'ятсот всього. Тому таке, не вражений Флоренції. Знову ж таки, от якщо зловите, то порівнюйте зі своїми героями. Якщо є кого замінити цієї Флоренції, можна качати. Якщо інші герої сильніші, то мені здається, воно того й не варте. Джинджер. Костюм. Фактично те саме. Що змінилося? Давайте дивитися. Міньйони такі самі. Шкода п'ятсот двадцять замість п'ятисот. Бонус до особливих мін двадцять чотири відсотки проти двадцяти. І ще додаткова мана-генерація п'ятнадцять відсотків. Чесно кажучи, виходить приблизно те саме, що й було, і є підозра, що може бути та сама проблема, як і зі звичайною версією Джинджер на етапі її виходу. Тобто виглядала класно, а на практиці використовувати було незручно. Качали, пробували і швидко прибирали. Звісно, хтось там продовжував їх грати, але тим не менш. Я був якраз в категорії тих людей, які їх качав і потім закинув. Чи виправить це п'ятнадцять відсотків мана-генерації? Бо все ж таки це може дозволити, наприклад, швидким заряджатися за шість, ще когось там прискорити і, власне, встигнути ще раз перезарядитися, ще раз активувати. Але тут три ходи, от три ходи це мало. Зазвичай це зарядився, от хто встиг зарядитися разом з Джинджер, той активується. Може ще якийсь там швидкий саппорт за цей час може за три ходи зарядитися. Розраховувати прямо на перезарядку в переважній більшості випадків не доводиться. п'ятсот двадцять відсотків шкоди це наче й непогано. Погано, що випадковим чином. Може, її можна грати з якимись, наприклад, фафнірами. Вони ж посилюють ще удар, можна там скинути фафнірів по всім, якщо, наприклад, два фафніра. Ну, або навіть якщо один, то трьох. По трьом посили шкоди, може туди попаде і буде боляче. Але випадковість все ж таки заважає, бо ви не знаєте, може вбити кого треба, може нікого не вбити. Або зараз ще треба враховувати, що воно може вбити того, кого не треба. Наприклад, якусь кішку, яка воскресне і потім вдарить по вас, яку не треба було навпаки забирати. В моно, в моно от це, в принципі, практично. Тим паче костюмчик є, п'ять відсотків мана бонус. Без барду може навіть заряджатися, з якимись мультами, наприклад.
Е- і коли моно, це, це власне буде чотири удари по п'ятсот двадцять, можна буде розкрити. три удари це, в принципі, по п'ятсот двадцять це нормально, враховуючи те, що вони випадкові. Два удари трішки замало. Тобто два удари по п'ятсот двадцять для швидкого героя це нормально, але не випадкові. От, наприклад, Сальніс теж б'є приблизно так само, але хоча б перша ціль визначена. Тому в трійці її прям брати, ну таке. Трішки буде натягувати. Четвірка, п'ять, чотири, п'ять героїв зелених по швидкості, які підходять. Це можна. От я любив, коли там завдання на шляху було закрити, точніше, використати моно в набігах. От можна було брати Джинджер. Потім, звісно, там є всі-, всілякі гіпо, долореси були. Але Джинджер теж таке робив. Там доволі непогано виходить. Тож таке, в принципі, цікаво, але небезпечно, може не сподобатись, маю зазначити. Будьте до цього готові. Що там далі? Трійки, четвірки. Трішки оглянемо Бадді. Крутий герой, був дуже прям дуже сильним на етапі свого виходу. Гроза турнірів, так би мовити. В центрі там стояв, як я пам'ятаю. Зараз же, ну, шкоду трішки підняли. двісті двадцять відсотків. Сила нормально. Призиває міньйонів, в принципі, приємно. Ріже атаку, ріже захист, тут мульти знову ж таки є проблема. Наносить більше шкоди про, по синіх. Ну, коли він стоятиме в обороні, то можна буде синіх просто і не взяти на нього. Там, в принципі, не можна сказати, що є якісь саме ключові такі сині герої. Кирило, там, Соні. Але то таке. Замість Кирила можна ікла взяти і не мучитись. Та й насправді те, що більше шкоди по синіх наносить, це не так багато. Ну, буде бити триста відсотків. триста відсотків це багато? Не так. І тут ще атака. Це він скаче в атаку, але атака в нього, ви бачите, низенька виходить. Тому навіть по синіх він сильно не битиме. Тому є підозра, що все ж таки зараз він особливо не розкриється. І в першу чергу йому заважатимуть якраз мульти зі скляними костюмами, яким не буде різатись та атака з захистом. Простіше взяти швидкого кедмана і все. Отаке клас ченця. Ну, тут він особливо нічого не вирішує, мені здається. Мороза. Мороза виходить чотириста, з військами, припустимо, п'ятсот. Це м, теж мало. І знову ж таки мульти.
Якийсь вджалар наносить начебто морозом там по п'ятсот за хід. Якщо розкачається ядро, тут п'ятсот буде всього разом з військами. Альфа-талант, бонусна сила, ну двісті п'ятдесят битими. Чи це щось вирішить? Мені здається, що ні, все одно атака низька виходить. Тож таке, будемо дивитися, поки не вражає. І де там трійка? Рудольф, Рудольф ніколи не був мені зрозумілим. Просто б'є, ріже ману, міньйонів призиває. Причому тільки собі. Егоїстично. І собі накладає двадцять чотири відсотки захисту. Плюс морозом трішки. Мені здається, що той же Ганджу якось простіше виглядає в цьому плані. Тобто цей Рудольф грати якось то може, але нащо? Головне питання, нащо йому оце грати. Тому теж якось не надихає. Обираючи між ним і Бальтазаром, я оберу Бальтазара. І більше шкоди і зріз мани не потрібен. Якось так. А от п'ятірки виходить, що п'ятірки цікаві, особливо ця цікава. Ця не дуже цікава. Точніше, скажімо так, Ноель хороший. Цей е, не цікавий. Джинджер цікава, але не факт, що хороша. Але, скоріш за все, все одно будете крутити золоті жетони не заради цих героїв, а заради міміка. Тож, якщо випаде, то випаде. Як не випаде, то й не страшно. Ми зробимо три призови. Вам я раджу чекати міміка, я просто символічні три призови роблю, щоб хоч щось було. Раптом на дурня щось витягнемо, а як не витягнемо, то й не страшно. На міміка ще, сподіваюсь, вистачить. Так, фіолетовий. На фіолетовому закінчувати погано. Даремно я це сказав. Все, нічого не впало, п'ять призовів вийшло. Я думав три. Ем, але вирішив пошикувати і зробити п'ять. Хай буде. Давайте чат. Знову ж таки, навряд чи хтось щось вже витягнув, бо я сподіваюся, всі на міміка залишають золоті жетони, але раптом є абстрактні думки. Так, вітання всім, хто долучився. Фіол подобається, Колян? Так, так. Він дійсно хороший виглядає.
По міміку мовчання, Олег. Може, неочікувано, але може бути на, на цьому тижні по-хорошому має бути. Незрозуміло коли. Думаю, не прям завтра. Десь, може, всередині тижня. Там треба перевірити по розкладу, де є якісь прогалини в розкладі, щоб запхати. Так, Ноель цікавий, цікавий. Чотири крутки ігромісця, червона мілька. Вітання, Сава. Де не збільше здоров'я? Можливо, це я так е, абстрактно рахував. Може там дійсно, ну я нарахував за сумарно тисяча шістсот. сімсот шістдесят в одну прямого бусту і ще там, наприклад, вісімсот сорок від міньйона. Просто в когось може і не бути легендарних військ, наприклад, або непрофільні бути, тож там буде менше. Тому це так, приблизні розрахунки. А чаклуна військо, так, так. А, де Джолі, Олег? Джолі свіженька. Вирішили і так сильно. Може, вони якраз дихатись хочуть Джолі, тому й не робили костюм. Але це ти вдало підмітив, що всі хочуть Джолі, а дають якогось дружка. Навіть, певно, краще сказати не дружка, бо дружок все ж таки чотирьохзірковий, а от цього, Рудольфа. Я не пам'ятаю, що взагалі колись його грав. Е... Хлопець Ноель витягнув Ігорян. Вітаю, вітаю. Дмитро, якщо ти знімеш ці ухилення Регінко, яка не маже, то просто накладуться е, міньйони. От і все. Начебто. Ну так, якщо замінений, закінчується або прибирається. Тож Регін має міньйонів призивати. Але, звісно, не промаже. Мав бути сьогодні синя міміка. Чому це мав бути він, Сава? Хто це таке сказав? Це якось дуже дивно першого числа, першого грудня зі стартом сезонного призову міміка запускати. Я не думаю.
Ну, я не чув про такі новини. Я думаю, що десь може в середу, наприклад, от поставлять. Або може ближче до кінця тижня, хоча затягувати теж не варто. Якось так. Тому жетони точно треба притримати, може навіть там якісь маги зачіп-, завчіпляться. Чи гноми. Скільки там лишилось? Заповітний три дні, три дні, один день. Тоді, можливо, середу не будуть, щоб гномів уникнути. Можливо, по завершенню оцих, наприклад. Тобто через чотири дні. Але я ж кажу, це треба дивитися більш детальніше по розкладу, коли там нема чого призивати. Мімік буде до четверга? Може бути, може бути. На, в кінці от якраз заповітного і магів. Тож от дійсно заповітний магів варто притримати, мені здається, для міміка. Якось так. Тож, огляд на цьому закінчуємо. Усім дякую за перегляд і нехай щастить.